А це мій брат Максим. І сьогодні ми, два недотолкіністи, будемо оглядати першу серію серіалу «Володарю перснів» «Персні влади».
No, thank you. We don't want any more visitors, well-wishers, or distant relations.
And what about very old friends?
Gandalf?
Справа в тому, що, на відміну від Макса, я дивилась трейлер, я бачила всі кадри, всі постери, ну, тобто всі матеріали, які вийшли до початку серіалу. І цього мені вистачило, щоб зрозуміти, що він мені не сподобається. А от він не бачив нічого.
Не дивився, но осуждаю.
Не будемо змушувати вас чекати, починаємо.
Навіть ти не можеш вірити, що цей старий непотріб попливе.
<laughs>
Він і не плаватиме.
Стоп! Чекай, чекай, чекай. Пройшло 1,5 хвилини серіалу.
Діти добра, ельфи, самі світлі люди на землі.
Чекай. Серйозно, в нас серіал починається з цькування ельфами ельфів.
Угу.
А я ж казав, не попливе.
2 хвилини фільму, а в нас чекає година.
Давай. О, Махач.
Відчепися!
Точно.
Галадріель, ти знов втратила рівновагу?
Ні. А хто це?
Давай.
Хто це? Хто це? Чекай. Стоп, стоп, стоп. Я хочу повернути. А що за випалена земля?
Ну, типу, світло пропало, все загинуло. Ну, я так.
Ну, Валінор ж не загинув весь.
Ну да. А ну-ка дивимось.
Це странно.
Сповнене
Ладно, ми будемо багато душнити.
Що вони на слово не скажуть про Сільмаріла, ну це треш.
Наші вороги вимерли. Насувається ніч.
Я не пам'ятаю жодного дня з історії Середзем'я, коли б орки зникли. Ну ладно.
Угу.
<laughs> Блін.
Дивимося далі.
Окей.
Ми вже перевиконали наші обов'язки. Ми мусимо спершу повернутися, щоб порадити.
Клерк такий.
А які у вас обов'язки?
Мій робочий день закінчився.
А хто на вас їх поклав, знаєш, типу, а де сверхурочное?
Ну, тобто, вони безсмертні, у них життя безкінечне, куди ти спішиш?
А где сверхурочное? Ну, типу, и вообще, я не хочу бесславная смерть.
Що за клерк?
Навіщо? Та ладно, ну стопай, ну тут і так все понятно. Ти ожидав щось інше?
Просто чарівно.
Та нормально, нічого не помінялося.
Ми знаємо, хто це.
Вовк.
Не просто вовк.
Варк.
I'm going to Mordor alone. Of course you are! And I'm coming with you!
Герольде Елронд.
Ось ви де.
А хочеш прикола скажу? По факту вона з Елрондом познайомилась аж в кінці другої епохи, після того, як вони перемогли Саурона.
Угу.
І на цій зустрічі він познайомився з її донькою, закохався, і тоді вона стала його, типу, тещею. Ой, мені вже погано, я не можу. Ах.
Ти таки став справжнім політиком.
З твоїх уст це звучить похмуро.
Я тобі не придворна дама, яку можна задобрити лестощами. Я вимагаю аудієнції у короля.
Політик, лестощі.
Ти вирішила говорити.
Залякать мене вирішив? Да?
Ну ні, ну чому? Чому вони вирішили звести головний конфлікт до «я борюсь проти системи», ох, ці королі, ну come on, яка політика, яка аристократія.
Ох, эти бюрократи, знаєш.
Якщо виявиться, що ці люди в вуалі — це слуги, Макс, це буде... Ну да, у людей же є політика, чому б їй не бути серед ельфів?
Да.
I've no memory of this place.
Тобто він його спічрайтер?
Він його глашатай, походу.
Він йому писав ці строки Гільгаладу. І Гільгалад такий тільки що, типу, він його спічрайтер. Реально. І це зразу, типу, знаєш, як ранг Гілгалада.
Вони ще...
Типу, він не може продумати сам, він, типу, йому пишуть ці з листочка.
Це справді дивно, тому що Гільгалад в Середзем'ї був якраз один з наймудріших таких класних королів.
Нащо йому писати якимось ельфам промови?
Брат би тобою пишався.
Безіменний. Йому навіть ім'я не дали.
Просто брат.
Я пам'ятаю, як ви різали.
Усе зло пішло.
Тоді чому ж воно не пішло звідси?
А після пережитих випробувань
Драма. Я досі не можу зрозуміти, про що вона. Вона говорить про якісь жахи, а я не можу зрозуміти, які.
Які жахи, непонятно, да.
Що вона пережила, що вона бачила, не зрозуміло. Просто зрозуміти, що їй погано. Іначе, що вона відправиться в рай, їй теж буде погано. Чому? Не зрозуміло.
настане день, коли повернеться наш істинний король і визволить нас з-під ваших гостроносих чобіт. Легше, малий, охолонь трохи.
Ну, <laughs> чекайте. Таке відчуття, ніби ельфи правять людьми. Ну, що це таке?
Угу.
<laughs> Чекається. Істинний король. Так ще, якби, пророцтво про Арагорна не почалось, <laughs> бо ще не було тієї битви.
Дай свою руку.
Застукав.
Почесті, титул. Почнеш усе з чистого аркуша. Затям собі, Ароніре.
Чекайте.
Зачем їм це титули?
Так, наскільки я зрозуміла, тут така тема. По-перше, ельфи тут, типу, вища раса, і прям пригноблюють людей за те, що вони там якісь...
І вони тут як, типу, мені це нагадує ситуацію, типу, знаєш, от з феодалізмом, ці всі штуки, типу,
Угу. І серед ельфів теж є соціальна розслойка, тому що вони вважають, що там землероби є, а є аристократія.
типу, люди це, типу, просто холопи, знаєш, такі, типу, от, ну, не знаю.
Блін.
Cast it into the fire! Destroy it!
Вже тягар тих, хто веде за собою, і тих, хто цього прагне. Галадріель пливе у захід сонця.
Але за чим?
За прочуханку, якщо будеш лізти, куди не просять.
Що ви там побачили?
Ну, ми досі не зрозуміли, чому всі вас ненавидять, якщо чесно.
Угу. Да.
<laughs> Чому?
Ну, ми ж не всі такі.
<laughs> Галадріель, куди? Там море. <laughs> Тобі нікуди вертатися.
So you have chosen death.
Угу. По-любому.
А може це цей чарівник? Раптом це Гендальф. Прикинь? Нарешті. <laughs> Це було важко. Це було дуже важко. Друзі, я думала, це буде легке відео, де ми з Максом поржемо, трошки подушнім, але якось ми...
Якось не трошки вийшло, ну...
Я не думала, що це буде так погано. Я думала, головна проблема буде в костюмах і в деяких персонажах, а тут просто до кожного моменту є дуже багато питань. Ай, Макс, як тобі? <laughs> Це було важко.
Ти це мужньо витримала.
Да.
Да. Мені просто цікаво, звідки там взялась оця от фіча. Типу, о, ну ти ж чув, типу, відносини, типу, людини і ельфа погано закінчуються. Типу, чого? Ну, типу, ті ельфи, які мали відносини з людьми, вони добровільно вибирали смертне життя. Ну, тобто,
Ну, Лютієн щаслива була. Я від Гільгалада чекала більшого, чесно.
взагалі. Він такий, знаєш, такий якийсь політикан, такий душньо, знаєш, такий.
Так. Я думала, він класний буде.
Вот, ми думаємо меншим злом зробити краще.
Хочу нагадати, що цей серіал позиціонувався як історія, яка розповість про другу епоху.
І знята вона на основі якої книги?
Сильмаріліон!
А що вони сказали про Сильмарили? Нуль! Нічого! Їх там не існує в цьому всесвіті. Тому, типу, як ми можемо коментувати взагалі цей серіал, якщо, ну, типу, тут від твору Толкіна взагалі тільки декорації. Все.
Але що цікаво, окей, якщо вони знімали для фанатів, тому що, ну, ми фанати Толкіна, ми... Це жах. Але дивись, якщо людина ніколи не читала Толкіна, не дивилась фільми, про що цей серіал? Він поверхневий, він нічого не пояснює.
Так можна подивитися будь-який інший серіал, в якому сюжетик краще. Ну добре, давай тоді, якщо ми в цю дебрі зайшли, да, що по сюжету?
Помста.
Непонятно, що почалась війна, непонятно, хто такий Моргот, непонятно, хто такий Саурон. Була якась бойня, вбили брата, за брата мститься, все.
Угу.
Ну, типу, чинуші всякі сказали, що, типу, баришня, давай заканчивай, типу, а вона така, типу, ах, ці чиновники, типу, класове неравенство, альфа-угнетателі, ну, типу,
Та-та-та. Та-та. І все. А, і ще хобіти є. <laughs> І все.
про що цей серіал? Ну,
Валінор, що, звідки, як, хто створив.
хто їх туди пускає і випускає? Ну, типу,
Я не можу. Дуже дивна річ.
просто зрозумійте, в Сільмаріліоні дуже крута ідея була. Ну, серйозно, в самій книзі. Обов'язково почитайте. Я знаю, що багато хто з вас скаже, що там багато імен, багато всього накручено, багато подій. Там не багато подій. Повірте, ви в цьому серіалі більше заплутаєтесь, чим в цій книзі. Ну, типу,
<laughs> Він нелогічний.
ну, там настільки крута ідея, і вони з неї використали ноль. Вони взяли декорації і втюрили їх вам. Ну.
Lembas. Elvish waybread. One small bite is enough to fill the stomach of a grown
А, знаєте, знаєш, що я подумала? Таке відчуття, що вони не читали Сильмариліон, а ніби, знаєш, як по Вікіпедії сюжет прочитали. Ну, знаєш, там, так, ну, там
А, Саурон! А, давайте, типу, розкажу. Ельфі, а, Валінор! <laughs> Да, типу, інший континент.
було два дерева.
Клас.
<laughs> Тому дякуємо за те, що ви дожили до цього моменту, дивилися це відео до кінця. І ми будемо прагнути до того, щоб частіше робити відео. Не на цю тему, книжкові, міфологічні, можливо, якісь інші, можливо, ігрові. І знову ж таки дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі!
Па-па.